Добрий день, з вами Rinca_Magic. У нас сьогодні два буде варіанти, і я попробую спілкуватися українською мовою, тому що я патріотка своєї країни. Дякую. І так, у нас як допомогти в бізнесі. У нас два варіанти. Перший і другий. Будь ласка, у кого зарождається бізнес або трохи став, кому потрібен якась порада, будь ласка, подумали, і зараз побачимо, що нам видадуть карти. І так, перша ось така у нас перлина. Яка порада від вищих сил? І так, все йде, все змінюється, карта мира, все буде добре. Це чудово. Так, потрібно бути сильними, брати відповідальність, не боятися нічого і робити. Робити, і буде перемога. Так, да, буде свято, нові проекти. Опять, знову таки, перемога, що б ви не робили. Не треба журитися і занурюватися, нудьгувати. Треба все ретельно, даже якщо зараз у вас є якесь спустошення, то ви вольова людина, ви все добре повинні обміркувати. Не треба нікуди поспішати. Ще, бачите, книжка, зверніться до книжки. Не поспішайте. Ще яка порада? Ще така порада. Тобто ви дуже серйозно підходите до вирішення проблеми. Ще у вас така жадоба влади. Не знаю, яка у вас посада, але ви дуже багато на себе берете. Вам потрібно трохи делегувати, розділяй і властвуй. Будь ласка, не будьте зацикленим на те, що крім вас ніхто нічого не зробить. Треба делегувати на інших. І, тобто, у вас така якби манія, і це жадоба влади, що ви найкращий. Трохи зупиниться, подумайте, що люди біля вас, да, і це якось так по судьбі, по кармі, завершення діл і таке благословіння. Вирішайте, якщо вам потрібно кудись їхати, то треба їхати. Але все добре обміркуйте. Рицарь про це.
І буде свято, буде свято, все буде добре. Така була порада для тих, хто хотів її почути. Так, дякую. Тепер другий варіант. Так, що другий варіант теж буде перемога, все буде добре. Так, ще. Так, яка порада від вищих сил для другого варіанту, будь ласочка. Так, для кого вона буде актуальна? Тут так люди, які щось роблять, але зараз як болото, трохи нічого не відбувається. І в чому порада? Порада, що це якась стабільність. Знов-таки, треба кудись їхати, щоб можна було зрушити з місця, тобто гроші. Тобто так, якась порада для чоловіка або такий бізнес вольовий, чоловік теж при владі, має якісь ідеї, люди працюють на нього, є поряд вірна істота, якийсь друг, який дає поради. В чому порада? Ага, теж міркуємо, все, книжки читаємо, теж людина інтелектуально мислить. Але якби наодинці сам з собою, відповіді в собі. Да, і не треба ні на кого покладатися, крім як на себе. Так, якщо ви думаєте, що марні справи, але вони вже закінчилися і далі буде краще. Да, я кажу все вірно, все буде добре. Ви получите визнання і буде сонце, буде радість. Буде робота, праця буде, праця в команді, люди будуть вам допомагати, або ті, хто повинен працювати. Тому що ви наповнені ідеями, такими творчими, і ви можете заряджати людей. І ще у вас така постава, що ви спостерігаєте. Ви не самі включаєтесь в процес, а ви розмірковуєте, даєте і наповнюєтесь. Ви як меценат повинні дивитися, що відбувається. І не самі робити, а давати змогу людям робити, заробляти.
І в чому порада? Да, у вас теж якась журба, щось ви трохи зневірились, трохи спустошені, але ваші думки, ваші прагнення, ваші проекти, вони вірні, все буде чудово. Ви ж пам'ятаєте знак перемоги. Все. На цьому для вас закінчено. Це кінець. Карти більше не хочуть розповідати, достатньо інформації. Дуже дякую. На частні консультації можна записуватися, кому актуально, звертайтесь. Дякую.